Yantarne.FM. Радіо рідного міста.
На годиннику маємо 12:30, ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. Сьогодні в нас понеділок і вже точно ви всі слухачі радіо рідного міста знаєте, що в цей особливий такий час для всіх нас, для християн в час Великого посту, ми маємо таку дуже гарну спільну роботу, духовну програму «Імпульс» спільно з нашим храмом святих апостолів Петра і Павла в нашому місті Новояворівську, де говоримо на важливі духовні теми, питання простою мовою. Все, що точно цікавить, все, що повинно заспокоїти нашу душу, нам цьому сприяють отці, священники нашого храму. Поступово ми кожного тижня розбираємо все нові і нові важливі запитання. Тож сьогодні в нас в студії Yantarne.FM настоятель нашого храму, отець Андрій Рак. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми маємо вже другий випуск і тема нашої другої програми «Сенс жертви та добрі справи в часі посту». Будемо саме про це сьогодні говорити. Попередньо ми так більш загально говорили про піст, якісь такі основні моменти розбирали. А зараз зупинимося все ж таки більше на тому, наскільки важливо насправді жертвувати, що таке справжня жертва в часі Великого посту.
Дякую за ту можливість поділитися з вами своїми думками і вітаю усіх також радіослухачів, які зараз є підключені, або ті, що будуть згодом слухати, можливо, наші роздуми. Я би хотів поділитися з вами на тему жертви самої. Йдеться про теж феномен жертви, як він працює, можна сказати, якось так. Бо після гріхопадіння, так би мовити, так, після тої ситуації у Едемському саду, яка трапилася, про яку читаємо у книзі «Буття», відразу після того, як перші люди так почали тут на землі вже своє таке продовжувати життя, йдеться про Каїна і Авеля, синів Адама і Єви, уже зразу згадується термін «жертва». Так, це вже у 4 розділі книги «Буття» розповідається про те, що Каїн і Авель приносять Богові жертву.
Угу.
Говориться про це, що Каїн є той, хто порає землю, тобто вирощує якісь рослини, вирощує якісь плоди землі, а Авель, його брат, є той, хто займається скотарством, так, і плекає ту ділянку, скажімо, якогось сільського господарства, так би мовити. І ось вони двоє приносять жертву. І говориться у книзі «Буття», що по якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі, з плодів землі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладкіших. І в подальшому ми помічаємо, що в тій цілій історії спасіння, що біблійні постаті різні, Авраам, так і згодом і також і Ной, вони приносять жертви, так, вони приносять жертви після здійснення якихось певних подій в їхньому житті. Вони пройшли якийсь шлях, вони зробили якусь справу. Ной, наприклад, після порятунку, так, після завершення потопу, приносить Богові жертву. І вони приносять, що цікаво, жертву в міру своїх можливостей. Так? Чим Бог їх благословив, те вони приносять Богові в жертву, так? Якусь частину з цього, що вони мають. І дуже важливо зауважити, що вони не мусили старатися, щоб щось принести краще, так, не мусили красти в сусідів, не мусили в когось забирати, так, щоб принести Богові жертву. Вони приносили з того, що вони мають. І тут ми бачимо, що жертва має характер вдячності, щоб Богові подякувати, так, приноситься щось у жертву. І це принесення жертви самої говорить про певний принцип в нашому людському житті. Ми щось даємо Богові, ми щось віддаємо Йому, так, із того, що чим Він нас благословив, і тим виявляємо Йому вдячність. Щось воно є в той стосунок із Богом, має той такий характер, допускає його характер жертовності. І в історії про Каїна і Авеля ми читаємо такий маленький нюанс, так, який говорить про якість жертви. Так? Говориться, що споглянув Господь на Авеля і на його жертву, а на Каїна і на його жертву не споглянув. В чому ж тут різниця? І ми бачимо, що Каїн, про якого говориться це четвертий розділ книги «Буття», що він просто приніс Богові жертву. А про Авеля, що він приніс з найгладкіших, тобто він вибрав найкраще з того, що він мав, і приніс Богові. І, власне, десь це речення говорить про якість жертви, про значення якості жертви, так? Бо можна, виглядає, принести будь-що, а можна принести щось краще, щось найкраще, так? І сама жертва говорить нам про те, як ми ставимося до того, кому цю жертву приносимо. І отже, Авель приносив свою жертву і підкреслив, що для нього означає Бог, та що він йому приносить краще з того, що він має.
І згодом Ісус вже у Новому Заповіті щось нам теж скаже про жертву, зокрема в тій історії про вбогу вдову в Євангелії від Луки, де Він скаже, що істинно кажу вам, що ця вбога вдова кинула більше від усіх, коли вона вкинула тих дві лепти, коли вона була у храмі, бо інші, каже Ісус, кидають з їхнього надлишку, а ця жінка, вбога вдова, віддала увесь свій прожиток, який мала за цей день. І це знову ж таки навіть Ісус помічає і підкреслює оце, що ми даємо, що ми від себе даємо. В новому заповіті цей механізм, можна сказати, або інструмент жертви надалі зберігається, і він просто дещо видозмінюється, Ісус його поглиблює і поширює, і підкреслює, що жертва переймає той характер, що людина стає жертвою сама себе. Тобто ми ту жертву не жертвуємо якісь речі, хоча вони надалі якось працюють, певно, звичайно, але більше Ісус підкреслює той характер вже внутрішньої жертви. І згодом у посланні до євреїв апостол Павло скаже, передаючи слова Господні, скаже, що ні жертв, ані приношень, ні всепалень за гріхи ти не схотів і не сподобав собі. Ось я іду вчинити твою волю. Так, і це ніби слова цього Месії Ісуса, який іде вчинити волю Господню, йде сам. Так, не приносить якусь жертву, але йде сам. І це є та таємниця відкуплення, спасіння людства, яка відбувається, коли Ісус сам робить крок назустріч людям, так, приносячи цю жертву із самого себе. І отже, цей його вчинок відкриває ту таємницю жертви, що віддавати себе, чинити волю Бога, як відповідь на таке очікування Бога. Так? Бог йде назустріч людині, але і ми, щоб з ним з'єднатися, мусимо зробити крок назустріч йому. Це так коротенько про жертву.
Угу.
Думаю, що якось так, можливо, більш-менш зрозуміло.
Так, насправді так, сенс жертви в цьому розумінні тепер направду більш зрозумілий, бо коли ми говоримо асоціативно про Великий піст, то одразу поруч виринає думка про те, що треба з чимось жертвувати, треба від чогось обов'язково утримуватись, від тої ж таки їжі чи ще щось, і часто ми плутаємо так, оце таке насильницьке жертвування поруч з тим, що насправді треба вкладати якийсь набагато глибший сенс, так, і пам'ятати про те, що піст – це не тільки про відмову, але про наше внутрішнє, в першу чергу, бажання змінитись і от дійсно подякувати Богу, тримати цей наш зв'язок саме в такому форматі. Тому так, і пожертви, і добрі справи нас наближають до духовного зростання. Ми про добрі справи в часі Великого посту теж поговоримо, бо навіть наша слухачка поставила нам таке запитання, чи зарахується піст, якщо я не дотримуюся всіх правил, але роблю добрі справи. От таке от, наприклад, так? Як ми можемо це аргументувати?
Угу. Так, ну, звичайно, я думаю, Бог не є формалістом, що він нам вичитує всі правила і дивиться, де ми що порушили, не дотримали. Він дивиться на серце людини, на можливості, на обставини, я так переконаний в цьому. І, звичайно, дотримання посту, воно, якщо випливає з такої нашої щирої, автентичної віри, яку ми маємо на момент сьогоднішній, напевно, провадить нас теж до якихось справ, до якихось проявів, скажімо, назовні нашої віри. І, звичайно, що, як говорить такий єпископ Роберт Барон, що правильна віра чи здорова віра буде неодмінною передумовою добрих вчинків. І апостол Яків у своєму листі дуже так це виразно підкреслює. Він каже, що ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я покажу тобі моїми ділами свою віру. Так, то отже, діла, які ми робимо, які ми, ну, вони від нас виходять, напевно, що це є також дуже, дуже важливим та і для нас, і для людей, ну і, звичайно, Господь це бачить.
Тому тут таке навіть слово зарахується, не зарахується, тут в тому контексті не надто випливає, головне дійсно робити все щиро від серця.
Так.
Ще от таке питання, чи потрібно розповідати іншим про свої добрі справи, чи краще робити це потайки?
В одному місці Євангелія Ісус, коли говорить про жертву, Він каже, щоб права рука не знала, що робить ліва. Так, Він говорить про цей такий дещо таємничий характер жертви, так, щоб не трубити перед собою, щоб не голосити, які ми добрі, які ми гарні і жертовні, бо це ми робимо, напевно, для Бога. Але є моменти, коли ми можемо поділитися, напевно, тим, що ми робимо, щоб заохотити інших, та когось надихнути, когось заохотити, підбадьорити.
Якщо це може когось надихнути, так.
Так, є моменти. Я думаю, що ми, як будемо щирі зі собою, ми побачимо там, де ми хвалимося, так, якимось своїм вчинком, а там, де ми дійсно хочемо когось підтримати, хочемо заохотити, підбадьорити.
Ще є така цікава тема. Одна наша слухачка запитує, чи варто змушувати дітей, а я б навіть сказала не тільки дітей, але й взагалі, наприклад, родичів своїх, чи рідних, чи друзів постити, якщо вони ще не розуміють сенсу жертв.
Ну, напевно, що ні. Знову ж таки, варто, напевно, своїм прикладом у такому випадку, так, заохочувати. Так, я думаю, що діти або ті, що не розуміють, або ще не розуміють, вони спостерігають, вони бачать поведінку своїх родичів і, напевно, вони вчаться того, що вони помічають у своїх родичів, так, якщо діти це у своїх батьках, І тому не треба жодного насилля в тому випадку. Я є проти того, щоб когось змушувати до якоїсь жертви, до якогось, не знаю, вчинку побожного, релігійного, якщо нема тут розуміння.
Як знайти сили допомагати іншим, коли самому непросто? Нам насправді, ми живемо в такі складні часи і переживаємо і стреси, і читаємо новини, і дуже багато всього навколо нас є. І в цьому всьому потоці ще й бути джерелом енергії для когось, це часом дуже складно.
Угу. Так, я одного разу читав таку статтю волонтерів, я вже не пригадую, хто це про це писав, так, але мене дуже так вразило, так, бо одна особа, яка очолювала якийсь волонтерський рух, вона казала, що оця волонтерська справа, якою вона займається, так безінтересовно, каже, що вона дає їй наснагу, так, вона, каже, живе. Вона подолала ту депресію, знеохочення, оці стани, різні пригнічення, коли почала займатися служінням для інших. І виглядає, що цей принцип, коли ми служимо для інших, він нам дає, теж відкриває в наші якісь внутрішні ресурси, що ми також отримуємо ту допомогу, силу. Так, коли бачимо, що комусь допоможемо, когось підтримаємо, навіть з тими якимись мізерними можливостями, які в нас є.
Так, і дуже часто, насправді, таких випадків є дуже багато, коли люди, допомагаючи іншим, черпають сили для себе. Бувають навіть такі ситуації, коли і направду вже нібито і сам обезсилений або, наприклад, без настрою, але коли бачиш, що чимось посприяв своїм рідним чи близьким, то одразу якось і сам наповнюєшся також. Ще наостанок запитання, чи правильно жертвувати з надією отримати щось у відповідь, чи це вже буде несправжня жертва?
Ну, це дуже делікатно, я думаю, така межа в цьому питанні. Напевно, якщо ми щось жертвуємо, очікуючи, так, що нам повернеться, воно, напевно, якимось чином так і працює, нам повертається. Нам повертається багато, можливо.
Знаєте, бо часто так є. Хтось собі дійсно навіть от в такі часи, я знаю вже навіть зі свого оточення, час Великого посту, ага, я собі там поставила намірення, я за цей час, наприклад, там не їм солодкого, буду молитися кожен день, буду, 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 і тоді там от отримаю те, що я внутрішньо хочу.
Угу. Можливо, може так і спрацювати, але може і не спрацювати. Так, тут важко сказати. Я чув часто таке, так, що Бог не є автоматом якимось, що ми там закинули якусь суму і щось нам повернулося на цю суму рівнозначне. Це Боже благословення може перевершити нашу інвестицію набагато, але може і вернутися іншим шляхом, який ми не очікуємо. І тому я би Так викреслити цілковито оте, що цей момент очікування не варто, я думаю, але варто бути відкритими, що Бог може нас перевершити, та, в нашому очікуванні. Та? Якщо є ця постава серця, що, Боже, ну, я думаю, що мені це потрібно. Я, наприклад, жертвую щось з тою метою, щоб щось десь отримати те, що мені, я думаю, потрібно. Але так, як ти вважаєш, так? І тоді ми будемо позитивно здивовані, що Він може нас перевершити, якщо наша буде готовність така, що пускаємо Бога, що дозволяємо Йому діяти, дозволяємо Йому нас винагородити.
Віддаємо це на волю Божу. Насправді тільки тоді буде дійсно якісна оця і молитва буде якісною, і намірення всі наші, коли ми не будемо очікувати чогось конкретного, а просто з легкою душею будемо робити так, наскільки це можливо.
Наскільки можливо, та, звичайно.
Дякуємо вам дуже за нашу таку розмову. Ми вже будемо підходити до завершення. Наш випуск другий. Ми мали сьогодні тему сенс жертви, добрі справи в час посту. Досить так гарно, я думаю, розлого відповіли і на запитання, і поговорили про цю тематику. І будемо вже наступної зустрічі знову чекати. Всіх заохочуємо бути активними, залишати свої запитання в коментарях, можливо, навіть давати ідеї якихось наступних тем, які би ми могли обговорити. І що? І тримаємо віру в краще. Ще на завершення кілька слів від вас.
І ще на завершення, так як було минулого разу, завдання подякувати, так, духовний виклик тижня.
Духовний виклик тижня, так.
Я запрошую на цей тиждень, який є перед нами, спробувати подивитися на себе, так, які діла виходять з мене, так, які діла виходять з мого серця, з моїх рук, і чи вони добрі, чи не добрі, проаналізувати собі, звернути увагу і спробувати в цьому часі, можливо, не шукати якихось спеціальних добрих діл, але використовувати нагоди, які нам будуть відкриватися протягом цього тижня. Вони деколи можуть бути дуже неочікувані, спонтанні, але вони дуже прості подекуди. Так, звернути увагу на перехожого, помогти комусь дуже банально, дуже простими якимось, навіть слово сказати, посміхнутися, так, якусь людину підтримати, може подарувати хвильку часу своєї уваги. Дуже прості маленькі справи, подивитися так протягом цього тижня, які нам будуть підвертатися, бо це є такі нагоди, і тому не треба шукати якихось особливо спеціальних, щоб робити якісь великі діла, та? Але спробувати себе в тих простих, звичайних ситуаціях щоденного життя.
Ми по відгуках у соцмережах теж бачимо навіть такий, елементарний момент, але от попередньо, коли ми ставили собі таке завдання, як найчастіше дякувати, то навіть у коментарях люди писали одне одному дякую, це теж було дуже так мило, якось зворушливо, вже якимось чином трошечки підняло цей градус тепла, приязності на цей тиждень.
На цей тиждень робимо якомога більше добрих справ. Не заплановано, а спонтанно, залежно від обставин. І потім теж заохочуємо всіх поділитися враженнями своїми у коментарях.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам дуже.
Хто потрапив на якусь тільки частину нашого ефіру, то не засмучуємося, повний випуск можна буде потім переглянути згодом в наших соцмережах, на нашому YouTube-каналі, в нашому Instagram-профілі, ще раз собі переслухати, з друзями поділитися і надалі продовжувати нести гідно своє звання справжнього християнина. Дякую вам дуже, до нових зустрічей!
Дякую дуже вам.
Yantarne.FM.